Ну, давайте, закривайте.
Ви позвонили в поліцію.
Поки ви будете встановлювати дані, нас тут поприбивають.
Олександрович, очікуйте, будь ласка, на патруль поліції.
Сюди проникли в люк, кришку вкрадено.
Уявляєте?
Ця величезна яма глибиною в три метри могла стати тим місцем, де дитина зверне собі голову.
Якщо він би туди не поліз, то з ним би нічого не трапило. Це ПП.
Чего они ждут? Они хотят, чтобы кто-то еще провалился.
В районі нема ні одного пункту з прийому металобрухту.
Давай зважим. А почем сегодня? По пятерик.
Ви вчинили щойно злочин. Ви прийняли люк. Мисливці за металом не гребують нічим. Через таку яму на дорозі може статися кривава аварія. А якщо ви не помітите відкритого люка на тротуарі, то травмпункту вам точно не уникнути. Куди зникають каналізаційні люки і хто заробляє на небезпечному бізнесі?
В цей люк впала моя дитина. До сьогодні, звернувшись в усі інстанції, я не отримала жодної відповіді. Я досі не знаю, чий це люк і хто несе відповідальність. Я звертаюся до вас за допомогою розібратися у тому, хто має нести за це відповідальність і хто убезпечить наших дітей.
Відкриті люки – стара проблема міст по всій Україні. Їхніми жертвами стають як дорослі, так і діти. Торік у Черкасах шестирічний хлопчик загинув, упавши у зливовий колодязь. Кому належить люк і хто мав би його накрити, так і не знайшли. А це вже Кривий Ріг. Семирічний Іванко їхав на велосипеді і просто в батька на очах провалився у відкритий колодязь.
Виїхали вони, звісно, на цю алею, бо це єдине місце, в принципі, на мікрорайоні, де можна кататися на велосипеді. Поки дитина дала трошки вперед, не побачила ями і влетіла просто колесом в величезну каналізаційну трубу.
У мене ця рука і ця нога вспіли зачепитися за землю. Я груддю вдарився, а потім вже підборіддям. Дуже боліло і пекло.
Це було просто купа крові, шматок м'яса просто був отак відкладений, сім швів. І що? І люк лишається відкритим. Чоловіку довелося самому хоч якось помічати це місце гілкою, щоб інша людина туди не впала. Ця величезна яма глибиною в три метри з купою сміття просто могла стати тим місцем, де дитина зверне собі голову. Ми звернулися до е, начальника відділу районного виконкому, який відповідає безпосередньо за житлово-комунальну політику. І він, перше, що була, це агресія. Ми не відповідаємо за люки. Е, вони не наші, ви знаєте, скільки в нас відкритих люків по місту, а ми такі бідненькі навіть не знаємо, що з ними робити. Це треба проводити розслідування, чиї люки, е, дивитися на карти, і ми взагалі не знаємо.
За кожен люк відповідає або місто, або якесь підприємство. Утім, колодязь, в який упав маленький Іван, не визнає своїм ніхто. Тож разом із мамою хлопця Тетяною Соловйовою йдемо до районних чиновників запитати, хто ж крайній.
Чи відомо вам щось про травмування дітей і відкритих люків?
Існує така проблема. З початку року е, ця цифра близько півтисячі одиниць. Це
Пів тисячі одиниць зниклих люків.
кришки люків, так точно.
А чому така тенденція?
По-перше, це крадіжки. Дуже багато звернень у нас до нашого районного відділу поліції.
Чи розглядає районна влада обставини стосовно збуту цих люків?
В районі нема ні одного пункту з прийому металобрухту.
Жодного пункту металоприйому. І при цьому вкрадено пів тисячі люків. Тоді навіщо ж на них полюють? Просто під час нашої зйомки представники Укртелекому виявили чергову крадіжку.
І що ви часто так інспектуєте?
Часто.
Наскільки?
Ну, можна сказати, що район у нас великий, то почти що кожен день є у нас таке, що ворують люки.
Так, у вас не просто, я дивлюсь, відкрито. Це що, вкрали?
Да?
Сюди проникли в люк, кришку вкрадено з метою викрадення цвітного металу.
Уявляєте?
Ситуація відбувається від двох випадків до двадцяти випадків за одну ніч.
Від двох до двадцяти за одну ніч?
Да.
Тобто люк – це супутні такі витрати?
Супутній матеріал, да. А так, перша ціль – це вкрасти кабель, то зараз ми перевищили двадцять три мільйони. За вісімнадцятий рік це на території нашого міста.
Поміняти там на полімери, не знаю, можливо, на якісь бетонну плиту так зверху покласти, щоб вони вже не дістали.
На полімери міняли. Ми поставили бетонні пробки, вони так називаємо. Вага їх близько чотирьохсот кілограмів. Ого. Да, двом людям підняти їх дуже важко, це десь від чотирьох до шести чоловік піднімають. Різні засоби приміняють, щоб їх відкривати.
Шукачі металу не зупиняються ні перед чим. Лишають відкритими навіть люки біля шкіл і дитячих садочків.
Он патриоты в стране. Он в трусах. Люки воруют.
Нова металева кришка коштує близько півтори тисячі гривень, а виручають за неї крадії близько сотні. Куди ж дивиться поліція?
Переходимо на те, що відповідальна поліція за те, що скоюються крадіжки. Ну, потрібно вживати якісь заходи, для, які унеможливлювати будуть проникнення до колодязів.
Які? Які? Ну, які, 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 які заходи це до, достатньо, так, знаєте, об'ємно.
Потрібна якась система, яка буде діяти, або це електронна
Так от яка? Я ж у вас запитую, як у правоохоронної системи, яка займається превенцією, як так зробити? Можливо, є досвід якихось інших країн, інших міст. Як так зробити, щоб не було цих злочинів?
Мож, так, можна казати, що поліція не працює. Поліція працює, я вам скажу.
Якщо превенція здійснюється, ну, перша, перша функція органів Нацполіції – це попередити.
Превенція, я, я вам ще, я вам ще раз пояснюю, для, а які попереджувальні заходи були зі сторони керівництва підприємства? Є підрозділи Державної служби охорони. Хто з підприємств, організацій заключив з ними договір? Ніхто. Які є системи охорони? Відсутні. Як виконує функцію Служба безпеки того чи іншого підприємства або організації по збереженню матеріальних цінностей?
Отже, правоохоронці вмивають руки. Мовляв, самі підприємства не обезпечують своїх люків від злодюжок. Чергове зачароване коло. Перекидання відповідальності – улюблена справа чиновників.
Мені не змогли дати чітку відповідь, чий це люк. Мені навіть не, не дали відповідь, як я можу дізнатися, чий це люк.
Ну, є от такі от безгосподарні взагалі ці інженерні колодязі, щоб от точно можна було сказати, що їх немає, ми не знаємо, чиї вони.
Без, без, господа, без господарських, я вам скажу так, немає.
Кому належить обслуговувати все ж таки ці колодязі і до кого звертатися далі безпосередньо от матері дитини, яка постраждала?
Ну, якщо накрила Веста Шляхбуд, то належить він цьому підприємству.
Чи можна говорити тоді, звертатись до Веста Шляхбуду, що це їхня каналізація чи колектор, і треба говорити з ними?
Я ще раз наголошую, хто накрив, той свою провину осознав. Тобто Веста.
Веста Шляхбуд – приватна компанія, яка займається будівництвом доріг. Саме її працівники після інциденту приїхали закривати яму. То на злодієві і шапка горить.
Поступило заявление, что вкрали люк, который мы уже накрыли. Очень много таких проблем. Ломают, воруют. То есть приходится накрывать ежедневно. Люками, плитами. Вот сейчас, да, на данное время плитой накрыли, чтобы не было дырки.
Ось договір, який Веста Шляхбуд укладав з міською владою. Згідно з ним, фірма має накривати люки не лише в Покровському, або, як він раніше називався, Жовтневому районі, а й на тій вулиці, де хлопчик упав у люк. Телефонуємо заступнику керівника Веста Шляхбуду, аби запитати, чому не виконали своїх обов'язків, прописаних у договорі.
У меня нету э, договорных отношений с Жовтневым районом.
Они для меня всего лишь просто подсказывают, что в районе происходит. Подсказывают, но не заказывают работу.
А хто заказує? Департамент розвитку та інфраструктури міста.
Конечно, конечно.
Вони замовники.
Они у меня заказчики.
Представник Весташляхбуду запевняє, що його компанія виконує роботи тільки за вказівкою Департаменту інфраструктури. Контролер відвідає міських чиновників, а також влаштує рейд, аби перевірити, чи легко здати кришку люка і якою буде реакція поліції.
Это все поломанные ребра.
Куплю лом, куплю лом, куплю лом, куплю лом, куплю лом.
Тобто дитина мала вбитися, щоб швидше зреагували?
Якщо він би туди не поліз, то з ним би нічого не трапилось.
Я с пацанами договорился уже. Давай зважим.
Ви вчинили щойно злочин. Ви прийняли люк. Ви фактично будете вчиняти перешкоджання законній діяльності журналіста.
Ви позвонили в поліцію.
Якщо не можна знайти правди в межах одного району, звертаємося до міських чиновників. За всі комунікаційні мережі Кривого Рогу відповідає Департамент розвитку інфраструктури.
За фактом п'ятдесяти відношень звернень було розпочато всього-навсього вісім, отримано вісім відповідей від правоохоронних органів, за якими вони не знайшли матеріальної шкоди, яку б вони могли пред'явити тому, хто це робить.
Так, це, це вже дуже цікаво. Вони взагалі що розглядають? Службову недбалість?
Яка службова недбалість, якщо по факту перевірки накриття колодязів сьогодні ввечері він, люк там є, а вранці, коли проходить службова особа, яка перевіряє наявність цих люків, його вже там нема.
А чи були ситу...
Чи, чи, ми, чи підприємства повинні поставити кожну, на кожний люк особову, е, посадову особу, яка буде стояти біля люка і ждати, прийде хто та забере чи не прийде хто?
Дивіться, а куди воно все йде? Ну, недалеко ж його вивозять, це точно.
На жаль, повноваження повністю проінвентаризувати і розібратися з пунктами металобрухту – це суто повноваження органів поліції.
Чи відомо вам про хоча б один випадок, що і знайшли тих, хто крав ці люки, і знайшли, куди збували?
Ну, за два роки, які я займаю цю посаду, ні копійки відшкодованих е, збитків, завданих крадіжками, немає. А для того, щоб ці збитки були компенсовані, повинно когось знайти, того, хто це вкрав.
За даними Укртелекому, протягом місяця в Україні крадуть близько тисячі семисот кришок і кабелів. І при цьому правоохоронці ув'язнюють лише шість відсотків зловмисників. Решту відпускають, уже не кажучи про тисячі нелегальних пунктів металоприйому.
Є незаконні пункти прийому металобрухту?
Заперечувати, що їх немає, Дійсно є.
По суті, отакі от а, картинки із серії там «Купім дорого лом». Ми їх зустрічаємо взагалі майже от скрізь, майже скрізь. Міська влада говорить про те, що щодня від двох до двадцяти випадків таких крадіжок.
Так, ми маємо можливість все звернути на поліцію. Чому поліція? Я вам ще раз кажу, що біля кожного люка ми не поставимо постового. І на офіційних площадках, скажімо так, що вони не приймають. Якщо в наявності явні ознаки, що це люк або кабельна провідникова продукція, то офіційне підприємство не приймає.
Влаштовуємо експеримент, аби пересвідчитися, чи приймають місцеві пункти металеві кришки люків. Але спершу спробуємо привернути до себе увагу небайдужих громадян у центрі міста. Реакції нуль. Не зважають на нас і інспектори, що зайняті оформленням Д Т П. Тож доведеться йти в лоб, просто на патрульну машину.
Це имущество, понимаете, і машини проваляться в яму. Правильно? Ні, ну, логічно, діти падають.
Слава Богу, ви перші, хто відреагували.
Буває.
А скільки взагалі таких випадків? От що крадуть, що вас там за добу ви взагалі часто затримуєте таких людей?
Ну, розумієте, дуже складно затримати.
А чи перевіряють правоохоронці пункти прийому металу? Розпитуємо в місцевих мешканців, де найближча точка, і йдемо туди з тією таки кришкою люка.
Старичок, прими. Поеду, ломит, надо выпить.
Сейчас она вон.
Надо выпить очень.
Мне тоже.
Слышишь, она не кошелек.
Ну, я лучше... Ну, еще, на всякий случай.
Братишка, а, а можно я ломик, хоть я не ломик, попробую кувалдой сам его.
Да, с десятку тебе нормально. Просто скажи, сейчас разобью.
И все, да? Хорошо, хорошо.
Сразу, ну, закинешь, и все. Я так не скажу прямо, бля, сейчас, ну, если что, ну, ну я обойду, то и пускай пацаны закинут, блядь.
Это мой, мой. Я сразу закину его, сразу. Я с пацанами договорился уже. Да. Давай зважим.
Да.
А почем сегодня?
По пятерику.
Так, сейчас немедленно разбить и закинуть.
Кришка заважила майже двадцять сім кілограмів, по п'ять гривень за кожний. На руки отримуємо сто тридцять п'ять гривень. І нікого тут не бентежить, що це не просто шмат металу, а накриття для колодязя, за відсутності якого може статися чергове лихо. Якими ж будуть наслідки експерименту для нашої знімальної групи? Скоро дізнаєтеся.
І, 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 і виходить прямо такі е, пірамідки Хеопса, щоб на них ніхто не наїхав.
Да.
Это все поломанные ребра, ключица, лопатка.
Та скільки ж можна розбиратися?
Там, я вам відповів, надав відповідь.
Ви ось це бачили? Ви вчинили щойно злочин. Ви прийняли люк. Ви тут працюєте?
Не, мы тут не работаем. Ну, приехали так погулять.
Ну, давайте, закривайте. Програма «Контролер». Наразі невідомі люди зачинили мене разом з знімальною групою.
Цього року в Кривому Розі закрили сто сорок два нелегальних пункти металоприйому. Та попри таку, здавалось, позитивну статистику, кришки люків продовжують зникати. В один із відкритих колодязів упав і Олексій Рибаков.
Это был когда-то велосипед нормальный, Украина. После, после моего падения, что с ним стало? Это он ремонту уже не подлежит. Посмотрите на колесо. Оно в бублик <laughs> его скрутило.
Після травми чоловік досі не оговтався. Уже декілька місяців замість ліжка в Олексія оце крісло.
Ребра попереломанные, вот они. Вот их даже видно. Видите, белые пятна? Это все поломанные ребра. Ключица, лопатка и легкие. Боль была такая невыносимая. Если, если б мне не оказали в тот день помощь, я б умер бы. И это все болячки из-за одного открытого люка. Сами жильцы, чем попало, взяли, накрыли. Это, это Д С П, это кусок нержавейки. Оно зиму по-любому не выдержит. Чего они ждут? Они хотят, чтобы кто-то еще провалился. Меня пугает безразличие наших чиновников.
Через байдужість чиновників люди самі шукають порятунку, тому будують барикади навколо ям.
І ще один такий прекрасний стовп, в якому просто от все описано. Куплю лом, куплю лом, куплю лом, куплю лом, куплю лом, куплю лом, куплю лом. І тут іще безліч таких самих оголошень. Слухайте, це як?
Знову нема люка тут. Це наша така каналізація. Бачите, яма. Ми її прикриваємо чим можемо.
Так, а чим ви прикриваєте?
От щитками, шинами.
Так.
От беремо шини ці.
Давай, давайте прикриємо. Ви, ви тримаєте мікрофон, а я вже тяжке потягаю. Так. Оце перше ви кладете, так?
Да.
Давайте.
Широченьке, потім те. Ще й целофан ложимо зверху.
Слухайте, прямо, прямо переробка вторсировини працює.
Да. Тепер цю шину.
Так.
А тепер поменшу. Так, будь ласка.
І виходить прямо такі е, пірамідки Хеопса, щоб на них ніхто не наїхав.
Да.
А ще сюди таку кладемо дощок або що, і ганчірку красну, щоб ще й бачили машини, і літо не врізалися ночі.
І красну, і красну ганчірочку.
Ярослав Куц йде в пункт прийому металу, де ще кілька годин тому ми безперешкодно здали кришку люка.
Добрий вечір. Тук-тук, добрий вечір. Телеканал Україна, Ярослав Куц.
Що вас інтересує?
А, що цікавить, наскільки законно ви працюєте?
Я не уполномочена вам отвечать.
Так, але ви приймаєте метал.
Ви, пожалуйста, будь ласка, вийдіть сюди, бо мене...
Чому? Ви щойно взяли в нашої людини люк.
Я нічого не брала. Сейчас немедленно разбить и закинуть.
Законна отут прийомка металобрухту. Ви сидите за вагами, зважуєте автомобілі, правильно?
И все, да, и все.
Так.
Дайте мне сходить туда, куда мне надо, по моим нуждам.
Куди? Ну, наприклад.
Ответьте. В туалет.
Ну, це не туалет.
А какая вам разница, что это?
Велика різниця. Ви розумієте, що я зараз викличу поліцію? А ми поспитаємо людей. Добрий вечір. Ви тут працюєте?
Не, мы тут не работаем.
А що ви тут робите?
Ну, приехали так погулять.
А ви що тут робите? Здаєте метал, так? У вас робота зупинилась. Он люди, приви...
Ну, ничего страшного, ничего страшного.
люди привезли, а ви тікаєте.
Я хочу выйти вот на улицу. У меня тоже человек ждет.
Я дивлюсь, ви забрали речі. Ну, давайте, закривайте. Не випустивши нас, ви фактично будете вчиняти перешкоджання законній діяльності журналіста, кримінально каране діяння.
Ви позвонили в поліцію. На даний момент всі оператори здійснюють прийом дзвінків.
А, до речі, необхідно звернути увагу, що тут немає жодної таблички, кому що належить. А, добрий вечір вам. А, мене звати Ярослав Куц, журналіст телеканалу «Україна», програма «Контролер». А, наразі невідомі люди зачинили мене разом з знімальною групою на цій території і вчиняють перешкоджання законній журналістській діяльності.
Угу. Невідомі люди для вас.
Невідомі люди для нас, ми знімаємо сюжети про крадіжки металу і пункти збору металобрухту.
Угу. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові?
Поки ви будете встановлювати дані, нас тут поприбивають.
Ярослав Олександрович, очікуйте, будь ласка, на патруль поліції.
А поки чекаємо патруль поліції, спробуємо знайти, де ж все-таки знаходиться а, той злощасний люк. Здається, ось він. Ану, знімай. Тепер дивимося уважно. Ну, ось він. Ви кажете, що ви не приймаєте а, ніяких люків. Ви ось це бачили? Ні? Ви бачили, що це люк? Ви вчинили щойно злочин. Ви прийняли люк. Ви це розумієте? І видали кошти. Знімай. Дивись. Графік роботи площадки номер один з дев'ятої до двадцятої, обід з дванадцятої до дванадцятої тридцять. Адміністрація. Чия адміністрація, не зрозуміло. Хто тут працює, не зрозуміло. Добре, добре.
Пообщайтесь.
Кто-то принял металл.
Да, ваші співробітники прийняли люк.
Сказать, кто это сделал.
А можливо, необхідно ще покарати тих, хто прийняв?
Я вважаю, що потрібно усіх е, покарати е, за законом. Якщо
Ви можете сюди під'їхати і поспілкуватися?
я би дуже з радістю під'їхав до вас, але я не е, зараз не поруч.
ТОВ ем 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 «Метал» – компанія, яка зареєстрована у дві тисячі шістнадцятому, спеціалізується на торгівлі відходами та брухтом. Раніше вже потрапляла в поле зору поліції. З відкритого єдиного реєстру судових рішень ми дізналися, що двадцять першого травня дві тисячі вісімнадцятого року зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення компанією порядку здійснення операцій з металобрухтом. Але за п'ять днів воно було закрито.
Якщо ви помітили відкритий люк, зателефонуйте на гарячу лінію. Чиновники визначать, у кого він на балансі, і зобов'яжуть закрити колодязь. Також варто повідомити про проблему поліцію. Якщо ви все ж таки впали в люк і травмувалися, правоохоронці мають притягнути до кримінальної відповідальності балансоутримувача колодязя. По компенсацію із виписками з лікарні звертайтеся до суду.
Ну, стандартна практика, у вас є право звернутися до суду і згідно судового рішення вже...
Мені не треба фінансова допомога. За що я буду боротися? Ота алея, що ви бачили, це єдине місце, де на індустріальному діти можуть гуляти. І там вздовж цієї алеї чотири чи п'ять люків. Будь ласка, понакривайте, я не знаю, чиї це люки.
Вам взагалі про цей випадок щось було відомо про двадцять дев'яте вересня?
Ні.
Не було.
Ні. Також маю сина, і він колись бігав ще маленьким. Коли ми були на вулиці, ми дивилися, щоб він не ліз туди, куди не потрібно лізти. Це без, це без претензій. Якщо він би туди не поліз, то з ним би нічого не трапилося.
Моя дитина не полізла, вона з'їхала двадцять сантиметрів з алеї.
Це попе... І ще раз кажу, це без претензій. А за фактом цього того, що е, трапилося, ми будемо розглядати можливості, хто повинен, якщо є хтось винний. Якщо винного в комунальному підприємстві ми не знайдемо, то будемо розглядати це вже спільно з тими ж правоохоронними органами, звертатися до них, щоб вони знайшли, хто повинен.
Тобто дитина мала вбитися, щоб швидше зреагували, чи як?
Я ж сказав, ми будемо розглядати це питання.
Та скільки ж можна розбиратися?
Там, я вам відповів, надав відповідь. Ну, на жаль.
Як так?
Тобто цим, цим випадком ми будемо займатися. Якщо там є люка, від колодязі відкриті, то накриємо.
Чи затримала поліція приймачів металу? Дочекайтесь. Олег Крамаренко заперечує, що в Покровському районі є незаконні пункти прийому металобрухту. Вважає, що за накриття колодязя, куди впав Іван, відповідає компанія «Веста Шляхбуд».
Валерій Кострюченко перекладає відповідальність за убезпечення люків на підприємства балансоутримувачі. Визнає, що в Кривому Розі працюють нелегальні пункти прийому металобрухту. Іван Карий вважає, що поліція неефективно бореться з проблемою крадіжок металу. Каже, що за час його роботи не було відшкодовано збитків за жодну викрадену кришку люка. Пообіцяв знайти відповідальних за відкриті колодязі. Поліцейські, яких викликала команда контролера, кілька годин оглядали територію, а також опитували приймачів металу. В результаті вилучили ваги та зареєстрували заяву про скоєння злочину.
Сейчас у меня денег нету, и я за вес никому не давала деньги.
А вам э, на камере кто передавал деньги именно?
Ось ця людина. Ось ця людина зважувала на оцих вагах, от туди он поклали той люк і передали гроші.
Я не видела, он... Вы знаете, сколько у меня машин и сколько...
Ще раз, один люк.
Подожди.
А це ще й Покровський район?
Да.
Ого. Чи розглядає районна влада обставини стосовно збуту цих люків?
В районі нема ні одного пункту з м, прийому металобрухту.
Наразі співробітниками слідчих підрозділів поліції здійснюється вилучення того злощасного люку, а перед цим було вилучено ще й грошові кошти, які були виручені за цей люк. Маємо надію, що буде розслідування за всіма правилами і завершиться все ж таки покаранням винних.
Наш експеримент засвідчив, аби зупинити трагедії, поліція має передусім закривати нелегальні пункти металоприйому. Крім того, оперативно накривати колодязі мусять підприємства балансоутримувачі, а контролювати їх повинна міська влада. Чи зробили це чиновники Кривого Рогу, перевірила Тетяна Соловйова.
Дивимося, один накритий. Я не знаю, чиї це. Отам за парканом у нас швидкісний трамвай. Тут у нас навіть кришки немає, ще щось журчить. Це в нас як було не закрито, так і лишили. Ну тут, ну, називається, не лізь, бо вб'є.